Привіт, малята! Радий зустрічі з вами. Я сьогодні з квітами. У моєї сестри Софії сьогодні день народження. Мама спекла смачний торт. Ми сьогодні чекаємо на гостей, будемо пити чай з тортом. Але я грався зранку і зовсім випадково розбив чашки. Чи зможете ви мені допомогти вирішити цю проблему? Гляньте, що у мене на столі. Так, це посуд. А як його можна назвати? Це чайний сервіз. А чому сервіз, як думаєте? Та тому що всі предмети однакового кольору з однаковим малюнком. А для чого потрібні ці предмети? Так, чаювати. А давайте пригадаємо, як називаються предмети чайного сервізу. Чайник-заварник, цукерочниця, чашка, блюдце. У нашому сервізі зараз не вистачає чашок, тож ми їх з вами зараз і зробимо. Нам буде потрібен кольоровий папір, ножиці та клей. Із паперу треба вирізати квадрат 20 на 20 см. Можна менше, тоді чашечка буде менша. Складаємо навпіл. Потім кожну сторону до центру. І одну смужку обрізаємо. Далі знову складаємо навпіл, ще раз навпіл, з іншого боку так само. Одну крайню смужечку відрізаємо, а далі робимо надрізи по лініях згину. Складаємо ось таким чином і склеюємо. Далі робимо дно чашечки.
А тепер використаємо обрізану смужку для ручки. Ось такі гарні чашечки в нас вийшли. Тепер можна чекати гостей. Але перед цим давайте пригадаємо, малята, правила поведінки за столом. Не забудь помити руки перед тим, як сядеш до столу. Не клади лікті на стіл. Користуйся серветкою. Не тягнись через весь стіл за їжею. Жуй з закритим ротом. Сиди прямо. Правильно тримай столові прибори. Не забудь подякувати. Ну, тепер я готовий вітати свою сестричку і вже дуже хочу скуштувати мамин торт. Дякую вам, дорогі друзі, за допомогу. Побачимось!